Доброго дня, дорогенькі наші! Вітаємо вас на каналі Хвоюлі у мами Юлі.
Добрий день, наші любі сонечки! Такий яркий, гарний сьогодні день. Ми з Миколаївської області, південь України. Хочемо вас ознайомити з таким видом природного мистецтва, як рутарій.
Рутарій у перекладі корінь, сад коренів. Від англійського слова root. Це ділянка сада, оформлена за допомогою коренів, гілок, пеньків цікавих форм.
Треба розташовувати ці природні скарби так, щоб вони не виглядали плоско, одноманітно, а об'єднувати їх в одну живописну композицію. Це буде дуже природньо і гарно.
Цей корень, наприклад, мені нагадує пламені вогню.
А цей шматочок деревини, нібито якесь містичне створіння, прихостив в своїх обіймах цей кустик невеличкої еріки. Ось іще дивіться, яка цікава частинка дерева. Да, напоминає якусь таку химеру таку сказочну. А ця загадочна частина дерева напоминає нам таке маленьке чертенятко шкідливе, яке сховалося біля кустика ялівця.
А це ніби рука лісовика, яка трепетно тримає шишечку сосни.
Тут на рутарії треба заповнювати такими низенькими почвопокровниками, хвойними рослинками, якимись квіточками невеличкими, щоб вони не загорожували собою ці витвори природні, щоб все виглядало гармонійно, вписувалося в цей дизайн, не виділялося. Шукаємо ці витвори, наче щось цінне, наче якийсь скарб. Даже мій чоловік, дивіться, приїжджав мимо і побачив таку конструкцію природну і взяв її з собою, привіз мені. Я така була щаслива. <laughs> Даже сусіди захопилися нашим таким завзяттям.
Захопленням таким.
І приносять і нам якісь такі цікаві
експонати <laughs> природні.
Ось такі дерев'яні палички принесли нам сусіди. Ми їм дуже вдячні. Пішли ми і до таких пеньочків, які мають
такі отвори.
Можна додати земельки з пісочком і також висадити сюди сукуленти, молоділа, якусь таку травичку, почвопокровнички. Дивіться, як вони живописно
вписалися.
Продовжуємо далі. Подивіться, який піньочок декоративний. Мох, мох зелений. Це дуже-дуже добре. Прийшла до нас бабуся, побачила цей піньочок та й каже: а ви що тут дерево спиляли? А ми кажемо: ні, бабушка, це такий вид дизайну ландшафтного. Називається рутарій. А вона каже: о, вік живи, вік учись. Отак і ми кажемо: вік живи, вік навчайся. Та скільки живеш, стільки всього нового і пізнаєш.
Ще доповнюється таким декором, як грибочки, кора, шишечки. Поодаль такий ще грибочок.
Дуже-дуже
Теж дуже так декоративно виглядає. Назви рослин, які мешкають у наших невеличких рутаріях, ми вам представимо в інших наших відео.
Ще стилі ландшафтного дизайну. Ми претендуємо на кантрі, але у нас поки що стиль хай-тек. Хай-так, як бачите.
Але ми будемо старатися, щоб наблизитися до нашої мети.
І чого ми вам теж бажаємо, щоб ваші садочки процвітали, щоб ви були здорові, щоб був мир і злагода в ваших сім'ях. Ми вас дуже любимо. Приєднуйтесь до нас, хто ще не приєднався. Наші промінчики, наші сонечки. До побачення.
Па-па на каналі Хвоюлі у мами Юлі.